Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео буде про розпаковку. До мене прийшло таке маленьке замовлення того, що мені не вистачає, ну і того, що я там трішки жертва маркетингу. Замовлення з ось цього сайту. До речі, замовляю вперше, можливо, хтось уже замовляв, може поділитися. Є деякі стереотипи, що не факт, що оригінал чи ще щось, але в мене тут не парфумерія, тому я думаю, що в мене тут оригінал. Я замовила ось таке маленьке замовлення. Перше, про що я вам хочу розповісти, це ось такий стік. Це сонцезахисний стік від Medi-peel з SPF 50. Він захищає від всіх видів випромінювання. Тобто опис у нього просто бомбезний. Будемо пробувати. Тут є такий компонент, який називається фулерен. Він зміцнює імунітет шкіри, здійснює, також має антиоксидантну, протизапальну та загоювальну дію. Взагалі це є фулерен, який заявлений в складі. Це дуже якісний антиоксидант, який використовується навіть в противовірусних препаратах. Ну, також цей стік має там захист від пігментації, фотостаріння, має антивікову дію, тобто в нього опис ніби як у крема для обличчя, не просто якийсь там сан-стік, а саме як у крема для обличчя. Ось я вирішила спробувати. Тут невеликий об'єм. Зараз ми його відкриємо з вами. Так. Невеликий об'єм, має ось такий вигляд. Тобто в сумочку кинути і можна кожні 2 годинки обновляти свій SPF. Тому що зараз дуже жарко, сонце є активним, в 10 ранку вже просто неможливо знаходитись на дворі. Ось такий гарний, як на мене, стік. Тобто навіть в маленьку сумочку він влізе. Наступний мій, скажімо так, лот, те, що я замовила, це ось такий скраб. Це ізраїльський бренд, -417. Це body scrub, скраб для тіла. Чесно кажучи, я його замовляю вже не вперше. До цього в мене був менший об'єм. Я замовляю його не вперше, тому що мені дуже подобається його дія. Він має дуже таку основу, ніби розгладжує шкіру, він її живить, тому що цей скраб іде на маслах. Це сольовий скраб. Він має інгредієнти, це Солі Мертвого моря. Отак зазначено. Я використовувала його, я купувала саме в Ізраїлі першу свою баночку, тому, скажімо так, це я ще не відкривала, тому що я чекала, щоб записати для вас коротке відео, відгук про замовлення з Єви. Тому ділюсь з вами, а потім використаю. Тут написано, що він на мікроскопічних кристалах солі Мертвого моря. Аромат у нього просто бомбезний. Написано, що океан, ну тобто він не має такий ніби свіжого якогось там чи акватичного аромату. Він досить такий стриманий, приємний, ніжний аромат, але явно не океану. Має дуже гарну поживну, скажімо, таку дію, тому що шкіра після нього справді дуже-дуже-дуже м'якенька, приємна. І навіть після цього скрабу не потрібен ніякий крем для тіла чи, можливо, лосьйон, тому що після нього шкіра просто вау. Тому мій рекомендаціон. Так. І ще одне я хотіла вам показати, це ось такий крем від Elizabeth Arden. Ну, це звичайний зволожуючий крем, чесно кажучи. Я купила їх два. Об'ємом, бачите, 100 мл. Це звичайний крем для обличчя, який просто зволожує шкіру. До речі, я читала відгуки про нього на сайтах. Деякі пишуть, що не дуже ним задоволені. Я використовувала, мені сподобалось. Я замовляла не на сайтах, я купила його в Duty Free. Я хотіла, до речі, така історія смішна вийшла, що я купила дві баночки, і першу я використовувала як крем для тіла, а не для обличчя. Тому що коли я прийшла на касу розраховуватися за свої покупки, мені запропонували, тобто я взяла лосьйон для тіла від L'Occitane, і коли я прийшла на касу, мені запропонували дівчатка на касі, ну, не бажаєте ось такий крем? Я думаю, не візьму той, візьму ось такий, типу, ну, спробувати Elizabeth Arden. Я чула, що дуже гарна в них доглядова косметика. Я взяла два, тому що вони були по акції. Я їх взяла і щось я собі вирішила, що він для тіла. І я один крем 100 мл використовувала як крем для тіла, і тільки коли задалась чомусь, я вирішила почитати про нього, щоб дізнатися ціну саме, якщо замовляти тут, з сайтів. І виявилося, що це крем для обличчя, а не для тіла. Але вже що зроблено, то зроблено. Крем хороший для тіла, він зволожував, не лишав якоїсь липкої плівки, тобто дуже крута річ.
Тут об'єм 100 мл. Мені потрібно абсолютно тільки зволоження, тому що SPF я використовую окремо, тому я не дуже там, щоб шукати саме, щоб він був з SPF, щоб він там ще якісь особливі дії мав. Ну, ні. Для мене головне, щоб він зволожував. Я думаю, що він з цим справиться, тому що ще для обличчя не використовувала, але для тіла саме то. Просто бомбезний ефект. Ніякої липкості, все прекрасно, але зараз я буду використовувати його для обличчя. 100 мл мені хватить ого-го, наскільки. Тим паче, що там після відкриття написано 12 місяців, я маю з рік його використати. Ну, якщо, звичайно, не набридне. Але ось таке коротеньке відео з оглядом, з розпаковочкою, з сайта. До речі, якщо замовляли, напишіть, будь ласка, хто замовляв, хто мав вже справу з Євою. Можливо, ви замовляли парфуми, як взагалі вам сподобалось, не сподобалось. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Мені буде дуже приємно, лишайте ваші коментарі. І вже наступне відео обов'язково ми повернемося до парфумів, тобто до нашої улюбленої справи. Тому всім пока, до зустрічі, бувайте!